Це дуже душотріпательний момент. Ідемо нашого друга привітаємо.
А, це відео? Да.
Ми в шоці, ми йдемо, ми все гарно.
Ну, це фоткаємо, блядь, ну.
Ну, ідемо його вітати. Все, пошли.
Пошли, блядь.
Чуба начесав?
Ідемо.
Начесав чуба.
Ідемо зі мною, ідемо зі мною.
Все.
Вован, тебе не знімай, так що можна не старатися.
А, сука, заєбало. Зато мене чути, блядь, в камеру.
Ну ти говори, блядь, тебе не видно.
Бля. Ну, ми йдемо на четвертий поверх, оскільки Кіча вже почти сім'янин, хуйлалін, но ми його не
Говно?
Мандарин?
осуждаємо. Клапілін.
Де це ця іменинниця? Там немає іменинниці.
Де?
Де, бля?
Ховайся.
Привет.
Може, шукати?
Оце,
Може під ліжком десь?
Таня, вона типа прикинулась ежиком.
А де він?
Снимай, снимай, снимай.
Снимай.
Нет, ты не кричи.
Давай. Делай, делай ей приятно, Дима.
Бля.
Катя, передай мамі привіт.
Куди ми йдемо, блядь? Ти, бляха. Он того, це бідло, блядь.
Давай я сюди, щоб я не О,
Бідло іменинник. Що, сховався, сховався, блядь.
Де іменинниця?
Де це бідло?
Іменинник!
Бий його, бий, блядь.
Ну і що? Олексій, давай опіздить. У нього сьогодні днюха.
Бачиш, будем
Олександр!
поздравляти.
Вітаю тебе з днем народження, все.
Іменинника на день народження пиздити не можу.
З днем рождения тебе!
Спасибо.
Щастя, здоров'я, щоб
Спасибо, спасибо,
Да.
Великий ліс.
спасибо, спасибо.
оця ленточка в полосочку, щоб все.
Спасибо. Спасибо.
Будь крепкий, на.
Від мене.
Тільки акуратно.
Ох, нихуя себе, блядь.
Бо портрет можеш попортити.
Спасибо.
Ще раз. Що?
На, і мені пожми вже руку.
Тільки акуратно за ці пробки бери, щоб не повідпадали, бо вони на природу.
Да?
А я думав, зараз буде бух, там всі стіни мокрі, блядь.
То щас буде. Виходь, зараз буду розстрілювати тебе.
Я мокрий, всі мокрі, іменинник
Ти п'яний.
Давай, виходь.
мокрий.
Ідем.
Давай, блядь.
Ідем. Цей душощипательний момент.
Давай.
Ми йдемо.
Все на давай.
Де він, блядь?
Кіча, йдемо на блок.
Ну ходи на блок.
Де він, блядь?
Та не-не-не, let's go, come on, do it.
Один.
Засніми це все відео, давай.
You can do it.
Туди, бух.
А!
Малого бий!
Тільки не в жопу, тільки не в
В нього сьогодні днюха.
Йобни малого!
жопу.
Йобни малого!
Ах ти йобаний, який бастус.
Що, блядь, іди нахуй.
Блять, воно ж зараз як йобне.
А, похуй.
Давай, блядь. Та він проволоку не зняв. А зараз буде.
Де був? Де був?
Малого, малого!
Давай, я готов.
Давай. Перша чарка твоя.
О, это война началась.
Мені наливай сюди.
Блять, от. Ото п'є, як ото.
За твоє здоров'я.
Як на водопої, бляха муха.
Все, йди спати. Ми розберемось далі.
Пошли, кабинет.
Пошли.
Чуба начеши.
Так зарождался алкоголизм. Все начиналось из шампанского.
Сашко, за твоє здоров'я, короче.
Кабінет. Скажи мамі, що ти не п'єш. Мама, він не п'є.
Мама, я не п'ю.
Все.
Давай сюди, на.
Да, блядь, чо ти хуя? Давай ще цього мордатого, блядь. Опа. Сосаліті. Все нормально. Прикольно.
Дай ще цього хуя сніму, блядь.
Отак рождаються алкаші.
Закалка алкаша в агроекологічному університеті.
Бери, Влад, бери шампанське.
Ружин, блядь, с днем рождения. Все найкраще.
Дайте прокопувати, щоб. Дайте дівчатам.
Ти так
Вона татушку он набила ручкою. На ручці.
Танюха, давай.
На.
Давай, давай, давай.
На. Снимай цей, снимай, Льоха, нижче. Отак. Отак.
Вы там не снимайте алкашей.
Давай, пий.
Пий, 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 да тухни.
Пий, да не пизди, як каже Ярик.
Все.
Все.
То нікого не волнує.
У мене завтра зачот.
Катя, не будеш? Не хоче.
Це я, це я.
Давай, знімай її, типа вона не п'є.
Все.
Що? Верни.
Ни не будет.
Ви потім це закинете в інтернет?
Ні.
Сразу
Ні разу, ні разу.
У мене сразу прив'язка до каналу, будемо закидувати.
Отак, сука, закалявся житомирський стандарт. І Саша п'є.
А он ще закаляється.
Він закаляється, він крепкий пацан. ВДВ, десантура. Все нормально. За ваше здоров'я.
Кабінет, блядь.
Шуткуєш, блядь?
Так, де ну там, дай, ну, блядь, я ще полю, да піду спать там.
Ти тримав, блядь. Який прес, блядь. Ще не видно.
Дядько Дімка, трохи йобне 5 грам.
Добре.
Все.
Саша, а що це за хуйня? Тримайно. Тримайно. Давай, вставай. Хуй вставай.
О, може ще на стульчику я тако.
Та на стуло це хуйня.
Я в детском садику.
Давай.
О, було б заєбісь.
Він мене, сука, Він мене так дергав за вуха.
Давай на стул.
Давай, давай, пускай.
Ні, то через той ні.
Давай, хую.
Ні.
Я не крепко, я так, що вуха в руках остануться. Раз. Два.
Йоп твою.
22, да? Ну, ще 20, Саша. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Вот и стали мы на год взрослее.
Не засни, Сашко.
17, 18, 19,
22 донизу нахуй.
Блять, я чувствую, 10-го буде пізда моїм вухам.
Скальп зніме сейчас, походу.
21.
О, блядь!
22, блядь! Все, давай, братан. Щоб все в тебе хорошо получилось.
Пизда твої вуха в десятку.
Та я ж знаю, що все.
Все, хай буде гарно.
Все, жди видео, я сейчас ссылку сок.
Давай.
Спасибо, спасибо.
Да мы сейчас на свой канал закинем.
Давай, брат.
Все. Всем пока.